Вітаю на каналі В'язуша, з вами Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн. Сьогодні вас чекає безкоштовний майстер-клас на подвійну шапочку біні з пряжі NORKA premium. В'яжіть разом зі мною. А також не забувайте лишати лайки і коментарі під відео і підписуватись на канал В'язуша, щоб не пропускати нові відео і майстер-класи. Для такого виробу вам знадобляться два моточки пряжі NORKA premium. Придбати можна в нашому магазині. Я лишу вам посилання на палітру в описі до цього відео. Обирайте колір. Два моточка пряжі та спиці двох розмірів. Це розмір номер три і розмір номер три з половиною. Беріть довжиною сорок сантиметрів від кінчика до кінчика, так в'язати зручно, не витягуючи трос. Зверніть увагу на те, що у майстер-класі я даю вам два варіанти розрахунку петель на шапку. Перший варіант розрахований на той випадок, якщо ви будете прати свою шапочку руками. Другий варіант для більш ризикованих користувачів, хто разом зі мною не побоїться покласти свою зв'язану шапульку до пральної машини. Так, в цьому відео ви отримаєте повністю детальну інструкцію, як випрати в'язаний виріб з NORKA premium перший раз у пральній машинці. Одним словом, дивіться відео до кінця. Якщо ви ризиковані, то набирайте як на прання у машинці. Якщо будете прати руками, набирайте як на прання руками. Різниця невелика, тут просто буде усадка, тут усадки не буде, тому різниця в чотири петлі на виробі. При пранні руками ви теж отримаєте класний пухнастий виріб, просто іноді пряжа в мотках трапляється більш пухнаста і менш пухнаста. Більш пухнаста розкривається вже під час в'язання, і після першого прання буде класна пухнаста шапулька. Іншу пряжу треба випрати один або кілька разів, щоб вона випустила свій пух. Тут я пропоную два варіанти, обирайте, які вам до душі. NORKA premium по складу плюс-мінус п'ятдесят відсотків ангора на п'ятдесят відсотків нейлону. Метраж триста п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Продається пряжа з ось такими додатковими катушками. Ми обов'язково їх використовуємо при в'язанні шапочки, це допомагає зробити її більш еластичною. Взагалі ангора погано тримає резинку, а нам тут треба тримати форму, тому ми використовуємо додаткову ниточку, а також користуємося лайфхаком, робимо фіксований підгин. Я це все покажу вам у відео. Цей підгин якраз буде вам допомагати ось цю крайню частину шапочки, цей край зберігати в правильній формі і не розтягуватися. Також можете проявити трошки фантазії з кольором. В мене шапульки однотонні, вони в мене і одна, і інша сторона одного кольору. Ви ж можете взяти два моточки різного відтінку і зробити одну сторону одним кольором, іншу сторону іншим кольором. Будете мати шапульку два в одному.
Перед початком роботи вам треба визначитися з одним моментом. Якщо ви будете, так як я, класти свою шапочку в пральну машину і перший цикл прання проводити в пральній машині, вам треба набрати трошки більше петель. Я набираю сто двадцять петель, тоді вона у мене після прання трошки усаджується і лягає якраз ідеально на голову об'ємом п'ятдесят п'ять, навіть п'ятдесят сім сантиметрів. Тобто вона не дуже щільно лягає, тому можна робити такий невеликий люфт на об'єм. Якщо ж ви плануєте прати виключно руками, набирайте трошки менше, наберіть десь сто шістнадцять петель, для того, щоб також вона у вас гарно сіла і не була дуже широка. Я набираю спеціально сто двадцять для того, щоб мати люфт на усадку.
Набираємо петлі. Ми будемо використовувати гачок і додаткову нитку. Набирати будемо відкритим способом, для того, щоб потім розпустити край і продовжити в'язання в іншу сторону. Спиці три з половиною міліметри, від кінчика до кінчика тут сорок сантиметрів. Набираємо гачком додаткову ниточку, набираємо, робимо ланцюжок із кількох повітряних петель, наприклад, з трьох, чотирьох або п'яти. Я наберу три, мені вистачить. Далі беремо в ліву руку спицю, накидуємо основну нитку на спицю і набираємо далі таким чином. Ось тут захоплюю ниточку і протягую в повітряну петлю. Ось це в нас вже перша петля є на лівій спиці, це один. Далі повертаю нитку назад і так само продіваю два. Так само повертаю сюди, роблю три. Ось так повертаю чотири. І таким чином мені потрібно набрати сто двадцять петель. Якщо ви перете свою шапку руками, набирайте трошки менше. сто двадцять петель набрано. Остання петля, яка в мене лишилася на гачку, я її просто витягаю ось так. І тепер буду починати ряд звідси, пров'язуючи вже основною ниткою в ось ці петлі, які ми з вами сформували додатковою ниточкою. Беру основну нитку, в'язати будемо норкою в одне складення, плюс додаткова еластична ниточка. Під'єдную це все сюди і починаю пров'язувати додаткові ці петлі, які ми щойно набрали, основною ниткою, прямо з першої петлі. Перша вже йде лицьовою. І так до кінця ряду пров'язуємо всі-всі-всі петлі. Перший ряд пров'язаний, тепер розрівнюємо, розвертаємо рівненько ці всі пров'язані петлі, для того, щоб ніде не було перекруту. Ось так, перевіряємо ще раз, все рівно, ніде нічого не перекрутилося. І будемо об'єднувати в'язання в коло. Тут ми нічого ні на що не накидаємо, просто дов'язали перший ряд і почали в'язати наступний. Тут гарненько підтягніть, щоб все було без провисань. Все, пішли на наступний ряд лицьовими петлями. Не забудьте встановити маркер початку ряду, для того, щоб орієнтуватися, скільки рядочків ви вже зв'язали. Рахуйте, працюємо на висоту сорок вісім рядів. Зараз я вже в другому. Пров'язано сорок вісім рядів, зараз я буду виконувати сорок дев'ятий ряд, і в цьому ряду буду розділяти маркерами полотно для того, щоб почати убавку маківки. Якщо ви набрали сто двадцять петель на початку в'язання, значить треба відділити маркерами кожні тридцять петель. Пров'язуєте тридцять, ставите маркер. Далі пров'язуєте тридцять, ставите маркер. Якщо ви набирали сто шістнадцять петель, то кожні двадцять дев'ять петель розставляємо маркери.
Маркер. Поїхали.
Розставлені, я знаходжуся перед Рядом за дві петлі до початку ряду. Це маркер початку ряду. Тут я вже буду виконувати першу убавку. Вони будуть всі однакові. Зараз я покажу схему і будемо убавляти до самого кінця маківки. Перші ці дві петлі, які знаходяться до початку маркеру, ми убавляємо з нахилом вліво. Для цього ми розвертаємо петлі ось таким чином, повертаємо їх назад і пров'язуємо дві разом. Перезнімаємо маркер і робимо одну лицьову петлю, це буде центральна петля перед убавками, між убавками. Наступні дві петлі пров'язуємо з нахилом вправо. Для цього першу петлю я пров'язую, повертаю її назад і наступну накидаю на неї. Повертаю це все на праву спицю. Дивимося, що в нас виходить. Дві петлі до початку ряду з нахилом вліво, потім одна центральна петля і дві петлі з нахилом вправо. Ось так в нас буде проходити всі убавки у цій шапочці. Так робимо убавки в п'ятдесятому ряду на кожному маркері. п'ятдесят перший ряд ми пров'язуємо без убавок і далі знову будемо робити те саме. Таким чином в нас буде крок убавки через ряд. Один ряд всюди убавили, другий ряд пров'язали просто лицьовими, наступний ряд знов убавили і далі так само до того моменту, як в нас вже майже не закінчаться петлі. Дуже рекомендую вам згодом перейти на шкарпеткові спиці, це дуже зручно. І скорочення я проводила рівно до того моменту, поки в мене між петлями, оціми, які були в нас центральними між скороченнями, не лишилося три петлі. Тобто ось центральна петля скорочення, ось центральна петля скорочення, а між ними раз, два, три петлі. Тепер мені треба зробити в останньому рядочку, скоротити ці три петлі, зробити їх три рази. Я пров'язую центральну петлю і далі перевертаю з нахилом вліво, пров'язую дві петлі, повертаю назад і ось цю третю петлю просто накидаю на них. Таким чином, з трьох в мене вийшла одна. Ось це центральна петля перед скороченнями, ось це те, що ми щойно скоротили. І далі я роблю весь ряд точно так. Тепер все, що в нас лишилося на спицях, необхідно стягнути за допомогою гачка. Можна вже відірвати тут нитку. І далі робимо стягнення. Це у нас буде перше. Тепер я перезнімаю всі петлі цієї спиці на гачок. Один, два, маркер вже можна зняти, три, чотири. І протягую ось цю петельку сформовану між, через кожну петлю. Протягую, витягую, але петелька в мене залишається не затягнутою, вона нам буде потім потрібна. Так само роблю і з наступною спицею, перезнімаю петлі на гачок, беру хвостик, зачіпляю і протягую крізь петлі. Хвостик цей перший в нас, ось він лишається.
Далі остання в мене спиця, бо я працювала на чотирьох, а не на п'яти, мені так зручніше. Протягуємо сюди, і тепер дивіться, ось наша перша петелька, яку ми лишили вільною. Тепер цей хвостик протягуєте сюди і гарненько затягуєте. Все, маківка готова, маківка стягнута, в нас з вами готова десь третинка шапулі. Далі переходимо до в'язання в іншу сторону. На спиці номер три ми будемо зараз підхоплювати ось ці вільні петлі. Для цього нам потрібно розпустити з цього боку, не там, де ми набирали повітряні петлі і починали, а там, де ми закінчили. Шукайте ось цей початок і обережненько витягайте оцю останній хвостик нитки. Розпускаємо, ось тут, бачите, заходить, заходить нитка, ще її треба розпустити для того, щоб звільнити петлю. І тепер дуже обережно витягаємо ниточку, ми вже бачимо, як звільняються петлі. Тут їх треба не впустити. Ось у мене вже одна вільна і наступна. Я їх підхоплюю раз, два. Неважливо зараз, які, яким боком ви їх підхопите, це взагалі зараз не важливо. Потім поміняєте, головне зараз жодну не впустіть. Бажано рахувати, скільки петель ви підняли. У мене було на початку сто двадцять, значить і тут я маю підняти сто двадцять петель. один, два, три, чотири. Ось так, розпускаючи кожну, я підхоплюю на спицю. Ось так це все лягає на спиці, наче і не в ту сторону ми в'язали, наче так все і було. Продовжуємо до кінця. Всі петлі підняла, перевірила, в мене сто двадцять петель, жодну не загубила. Тепер навішуємо маркер початку ряду, беремо нитку і працюємо спицями три міліметри. Нагадаю, що ми перейшли на спиці на пів розміру менше. Працюємо резинкою два на два. В першому рядочку розверніть правильно петлі, якщо ви з іншого боку їх підчепили. А також зверніть увагу на те, чи всі петлі ви підняли повністю, бо десь могли зачепити одну ниточку, десь загубити додаткову ниточку. Одним словом, перший ряд, будьте, будь ласка, дуже уважні. Резинкою два на два працюємо сорок рядів, ось вони в мене вже зв'язані. На даний момент шапулька виглядає ось так, і це екватор. Ми з вами зв'язали половину виробу. Далі ми маємо приступити до в'язання другої частини, але перед цим ми оформимо спеціальне місце для підгину. Навіщо це робити? Якщо ми просто зараз зробимо ось такий підгин і край буде такий, він буде розтягуватися. А я хочу, щоб він тримав форму і вся шапулька виглядала дуже гарно і органічно, навіть через деякий час після носіння. Тому ми з вами зробимо три рядочки спеціальним чином для того, щоб це слугувало місцем для підгибу. Починаємо ряд, це в мене сорок перший ряд резинки, лицьові петлі всі пров'язуються звичайним способом, а виворітні петлі ми не пров'язуємо, Перезнімаємо на праву спицю, нитка йде перед роботою. І дуже гарненько затягуйте це місце, нитка не має ось тут бути вільна, вона має гарненько затягнутися. Знову лицьові петлі пров'язуємо, виворітні петлі перезнімаємо на праву спицю, нитка перед роботою, гарно затягнули. І так, не пров'язуючи виворітні петлі, ми працюємо до кінця ряду, потім ще і ще один рядок. Загалом ми таким чином в'яжемо три ряди: сорок перший, сорок другий і сорок третій ряд. Переходжу до другого рядочку, не лякайтесь, ось ця протяжка, і ми так само в цьому ж місці робимо її знову. Гарно затягуємо і працюємо. Ще два рядочки. Готово. Сформувалося місце для підвороту, ось так це все виглядає. Далі в мене ця частина шапки піде всередину, це буде виворітна частина, а я буду в'язати чистову лицьову частину повністю дзеркально до цієї. Тому зараз обнуляємо рахівничок, в'яжемо сорок рядів резинкою два на два, переходимо на спиці три з половиною, в'яжемо п'ятдесят рядів гладдю і далі по тій же схемі формуємо маківку. Все абсолютно дзеркально, аналогічно до цієї частини вив'язуємо в цю сторону.
Готова шапулька, обидві сторони завершені, хвостики поки не ховайте, вони нам знадобляться. Якщо ви перете руками, то вже можете складати свою шапульку, вже можете хвостиками з'єднати дві половинки і йти виконувати В Т О. Якщо ж ви плануєте прати у пральній машині, то переводимо шапульку ось в такий стан і йдемо дивитися, як з оцього можна зробити ось таку пухнасту красуню у пральній машинці.
Перше і дуже важливе правило прання виробів у пральній машині – це тільки один виріб в барабан. Нічого більше не кладу, крім своєї шапульки, вмикаю режим змішані тканини, виставляю оберти шістсот і перу при температурі сорок градусів. Також не забувайте улюблений засіб Евкалан для прання в'язаних речей. Після прання ми отримуємо дуже м'якеньку, гарненьку, пухнасту шапочку, але зараз на ній ще є додаткові ковтунці, які необхідно видалити. Для цього використовуємо липкий валик, обережно проходимося з кожного боку і забираємо все зайве. І останній секрет В Т О – беремо фен на низьку температуру і максимальну потужність. Гарненько продуваємо шапку з кожної сторони для того, щоб всі ворсинки вийшли назовні і ви отримали максимально пухнастий виріб. Не забудьте почистити свою пральну машину після прання, а також можете прогнати її на полосканні або на режимі очистки барабану.
Моя ковбаска висохла, шапка повністю готова. Зараз я вам трошки більше покажу, трошки ближче покажу, як видозмінилася вона після прання у пральній машинці. Сподіваюсь, вам гарно видно цей неймовірний гарненький пушок. Для порівняння, ось так виглядав моточок.
І ось так виглядає шапочка після прання. Звичайно, після ручного прання у вас теж з'явиться пух, можливо, вам доведеться попрати її кілька разів руками, щоб отримати такий результат. В мене в машині це виходить за раз, але шапочка дає усадку, як я й попереджала вас на початку відео. Залишається найприємніший момент. Завершуємо роботу, заправляємо, обираємо, яка сторона у вас буде лицьова, яка виворітна, якщо треба, якщо не треба, не обирайте. І ховаємо ось ці ниточки. Я вам рекомендую зшити між собою края шапочки, тобто з'єднати ось тут одну і другу сторону, для того, щоб вона у вас в процесі носіння не з'їжджала. Повністю готова, можна носити з задоволенням, вона буде дуже тепла і м'якенька. Двошарові вироби завжди тепліші, ніж одношарові, навіть дуже товсті. І давайте зробимо фінальний замір, щоб ви орієнтувалися на мою висоту. У мене тут десь двадцять сім сантиметрів по висоті. Користуйтесь моїм безкоштовним майстер-класом на подвійну шапочку з пуху норки. Не забувайте лишати коментарі і лайки до цього відео. Це моя мотивація знімати для вас нові майстер-класи. А також обов'язково підписуйтесь на канал В'язуша, щоб не пропускати нові відео. З вами була Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн.